Добрий день! Ми розпочинаємо наш урок з теорії літератури на тему «Як визначити віршову форму». Перше, що ми познайомимося, це з поняттям версифікації. Версифікація – це система організації поетичної віршованої мови. Іншими словами, це система певних правил і принципів побудови віршованої мови. Здебільшого вірші мають строфічну будову. Строфа – це кілька віршових рядків, поєднаних за змістом і певним порядком римування. Залежно від кількості рядків у строфі розрізняють такі строфи: моностих, дистих, терцет, терцина, катрен, секстина, октава, тріолет, сонет. Якщо вірш складається із двох рядків, такий називається двовіршем, трирядкова строфа – тривірш, чотирирядкова – чотивірш, п'ятивірш – це п'ятирядкова строфа, шестивірш – шестирядкова строфа, восьмивірш – восьмирядкова строфа. Вірш, не поділений на строфи, називається астрофічним. На цьому слайді ви бачите зразок вірша астрофічного, а також вірша, поділеного на чотирирядкові строфи. Віршовий розмір визначають з допомогою стоп. Стопа – це група складів, які закономірно повторюються. Існують двоскладові стопи і трискладові стопи. Двоскладові стопи – це ямб з наголосом на другому складі, хорей – це двоскладова стопа з наголосом на першому складі, пірихій – це двоскладова стопа, в якій обидва склади не наголошені, і спондей – це двоскладова стопа, в якій обидва склади наголошені. Пірихій і спондей – це допоміжні стопи, на визначення віршового розміру вони не впливають. До трискладових стоп відноситься дактиль, трискладова стопа з наголосом на першому складі, амфібрахій, трискладова стопа з наголосом на другому складі, і анапест, або правильний наголос анапест з наголосом на третьому складі. Щоб визначити тип римування, необхідно знати, що таке рима. Рима – це однакове звучання або суголосся закінчень віршових рядків. Римування буває паралельне, коли римуються паралельно рядки АА, ББ, перехресне, коли римуються А, Б, А, Б, і нарешті кільцеве, коли римування відбувається А, Б, Б, А. Рими поділяються на чоловічу, де наголос на останньому складі, жіночу, в якій наголос на передостанньому складі, і дактилічну, в якій наголос на третьому від кінця складу. Як же визначити віршовий розмір? Для початку перепишіть у зошит 4 рядочки вірша через рядочок. Над кожним словом у рядку поставте наголос. Службові частини мови не відзначаються наголосом. Тепер приступайте до написання схеми вірша, позначивши ненаголошений склад дужкою, а наголошений дужкою із наголосом.
Подивіться на слайд. Наголошені склади виділені червоною літерою, ненаголошені позначені рисочкою. Подивіться, яка стопа двоскладова чи трискладова повторюється у вас в одному рядку з певною послідовністю. Якщо це трискладова стопа, а в даному випадку це амфібрахій, ви повинні підрахувати, скільки таких стоп поміщається в одному рядку. А для цього ви повинні відділити їх рисочками. У першому рядку 4, у другому рядку 3, у третьому 4, у четвертому 3. Отже, це різностопний амфібрахій.